Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам.
Сьогодні той день, коли ми підводимо підсумки. Підсумки навчального 2024-2025 року. І саме сьогодні, підводячи ці підсумки, я хочу подякувати Богу, що ми могли гарно пройти цей рік, що ми могли успішно навчатись, працювати.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить!
У легку путь і в добрий час, успіх ваш ми віримо. І на згадку вам про нас обміняємось сувенірами.
Ти впізнала мене?
Здається, так. Ти моє дитинство.
Так, сьогодні я покидаю тебе назавжди.
Не поспішай, побудь ще мить.
А ти пам'ятаєш, як вперше пішла до школи, перший клас? А ти пам'ятаєш свою першу вчительку? А як хлопчики смикали за бантики, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю.
Я буду приходити в твої сни, а ти мене згадуй. Прощавай.
Гай, ромали, я так і знала. Чи не здається тобі, Мирчо, що ми не туди потрапили? Куди ж це нас занесло?
Я чую надзвичайно сильну ауру. Це, напевне, козирна дама. Лежить на тобі тягар, красуне.
Вже майже 17-й рік лежить, але недовго висіти їй над твоєю головою. От тільки відпишеш цією рукою 19 атестатів, станеш вільна, як птаха. Ні тобі отих докучливої малечі, ні заяв прохань про переведення. Ось тобі амулет на щастя, щоб атестати благополучно виписалися. Та щоб лишенько пішло і не вернулося на темний ліс і на чорні води. Не оминути, красуне, тобі випробування. Але повір мені, все скінчиться чудово. Позолоти ручку, красуне. Будеш щасливою. Дякую, красуне. Ромали, гай-гай на інше свято. Ніколи нам засиджуватися. Підемо ще когось шукати, долю віщувати, біду відганяти.
За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму.
Вслухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він. Право надати останній дзвоник надається здобувачам першого класу та випускникам.
Сьогодні дзвоник сумно сповіщає, що нас розлука із ліцеєм всіх чекає.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми.